Фронт рухається ближче, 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 ближче. Можливість окупації мого міста існує. Я не пов'язую себе з містом Краматорськ. Я не дуже зважала на то, як мене сприймають, хто мене сприймає або не сприймає. Звати мене Оксана Лугова. Я приїхала до міста Полтави з міста Краматорськ, Донецька область. Перебуваю в Полтаві з червня 22-го року. Виїхали з Краматорська ми в березні 22-го року, коли повністю зрозуміли, що залишатися буде небезпечно, дуже небезпечно. Тому прийняли рішення і на евакуаційному поїзді ми виїхали до міста Львів, а з Львіва ми добрались вже до Латвії. Це така окрема історія. Я дуже вдячна волонтерам Латвії, які майже приїхали за нами в Польщу і забрали нас до Латвії. Це було дуже, як так сказати, душевно, недушевно. Це відчула я таку, знаєте, підтримку і співчування сім'ї з України, яка з дітьми вибиралася до родичів у Латвію. У Латвії ми перебували 3 місяці, діти ходили до школи, намагалися адаптуватися, я працювала, але прийняла рішення, що я не можу залишатися в Європі, це не мій варіант. І тому ми повернулися. І діти були дуже задоволені тим, що ми повернулися, і повернулися в Полтаву саме. Чому в Полтаву? Завжди любила Полтаву, була в гостях, тут є друзі, ми деколи приїжджали в Полтаву, і майже десь там якийсь зов предків, тому що родичі в мене по бабусіній лінії, вони жили в Полтаві. Даже в мене є якась тітка дуже дальня в Полтаві, але я її так і не знайшла. Тому ми залишилися в Полтаві. Дуже комфортне місто, воно таке має, навірно, жіночу енергетику, мені так кажеться, якщо порівнювати з Харковом, Харків він такий могутній, такий сильний, в нього енергетика чоловіча. А в Полтаві, мені, це моя особиста думка така, мої враження, вона така м'яка, гостеприємна, лагідна, вона жіноча. Син, він є офіцером Збройних сил України ще з 18-го року. Тому він так і, скажімо так, така несподіванка вийшла, в нього закінчувався контракт, Повинен бути кінець контракта 8 березня, наскільки я так пам'ятаю. Але сталося, як сталося, і він досі перебуває в лавах Збройних сил України. Це десантна штурмова бригада, одна із наших українських. Ну, важка історія, не буду там подробиці розказувати, але перші, ну, півроку я була, ну, в жуткому стані із-за хвилювання за сина, тому що досталося, ну, дуже. Вот. Чоловік в перші десь півроку був не в такій острій ситуації, був, скажімо так, не на нулі або не завжди на нулі, мав змогу часто ротуватися. Вот. На даний час чоловік вже звільнився, скористався такою можливістю по новому законодавству, він вже демобілізований. Зараз намагається інтегруватися в мирне життя, робота, ну і все інше. А син так і залишається. Скажу таку річ, не знаю, можливо, комусь воно не сподобається. Я донька військового, тому міняти міста, регіони, страни, я вже маю до цього якийсь імунітет. <laughs> Я вже маю навички цього. Да? Тому, чесно кажу, приїхавши в Полтаву, я не дуже зважала на то, як мене сприймають, хто мене сприймає або не сприймає. Я будувала собі сама своїми руками свій простір, своє життєве пространство. Да, перші півроку, да, мені було важко, це просто, ну, такий стресовий синдром, там все погано. Важкувато було. Але коли я зрозуміла, що це дорога в нікуди і потрібно витягувати самой собі своїми руками, да, я тоді скористалася можливістю для ВПО. В Полтаві було на той час дуже багато всіляких просторів для підтримки. Ваш один із, який я теж відвідувала, ну і багато інших різних. Якось потім сформувався якийсь круг спілкування, нові зв'язки. Саме головне – це комунікація. І комунікація виводить, особливо жінок, із депресивних станів, скажімо так. Да? Це такий відомий метод, яким я теж скористалася. Тому я не можу сказати щось такого плачевного або особливого, що мене там погано сприймали. Я на це взагалі ніяк не зважала. Я особисто не стикалася з якимсь негативом, з якимось скрізь в громадських містах, там це лікарні, ну, де я стикалася, там школи.
Люди чудові, сприймали нормально, доброзичливо. Я не стикалася з поганим якимось відношенням. І досі, до речі, може, там, ну, одиниці. Ну, це таке, це чоловічий фактор просто. Місто їм сподобалося. Середній син, він взагалі сам по собі зажигалочка, він сам собі теж утворив свою спільноту, знайшов друзів. В нього в цьому плані все було чудово, але, ну, да, йому важко було і приходилося, скажімо так, йому вже не вперше самому собі творити своє середовище. І він це зробив. З молодшою донькою трошки важче. Молодша донька якось довго не сприймала, їй хотілося додому в Краматорськ, подруги, якась її особливе її життя. Вона колись дуже розплакалася і прям так в серцях сказала: мене видірнули зі свого життя, в мене все було чудово, і мене ніхто не спитав, хочу я цього чи не хочу. Вона не могла оцей, ну, такий пережити факт, да, що її ніхто не спитав, і вона не може зараз пристосуватися в повній мірі. Да? Ну, але все одно час за часом спілкування, але не скажу, що прям в неї дуже широке таке коло спілкування. Да, є подруги, є знайомі, з якими вона спілкується, гуляє. Ну, але не на повну силу, мені так вважається, що вона ще на етапі досі знаходиться. Плюс наложився підлітковий вік. Ну і якось так. Поки так. Я з 2000 року працювала в управлінні соціального захисту Краматорської міської ради. Потім в мене там були зміни по напрямку діяльності, але останнім часом, перед війною, я працювала в Донецькому окружному адміністративному суді. У мене був чудовий колектив. Цей суд, він фізично знаходився в місті Славянськ. Я їздила на роботу між двома містами, тобто Краматорськ-Славянськ кожен день, але робота була дуже цікава. Це, скажімо так, компенсувало всі ці неподобства, добирання, але це не дуже довго. Також я дуже активно долучалася до громадського життя міста, скажімо так, да, до громадської діяльності. Я входила в склад, опять-таки, дорадчо-консультативного органу міста Краматорськ. Це орган був Батьківська рада. Був такий орган, який, скажімо так, був місточком між взаємодією влади, батьками, учнями та вчителями і дирекцією школи.
Дуже мені подобалося цим займатися, і проводили ми там і адвокаційні кампанії по захисту прав учнів, і батьків, і, наприклад, навіть тих же самих вчителів. Було цікаво. Переїхавши в Полтаву, саме долучання до громадського сектору, да, те, яке мене, скажімо так, витягнуло <laughs> з не дуже гарного психологічного стану, саме це дозволило мені, ну, я так вважаю, спробувати себе у ролі голови Ради ВПО. Так співпало, що це новоутворений орган. Він був створений на постанову Кабінету міністрів України наприкінці 23-го року. В місті був оголошений конкурс на участь, да, на бажання доєднатися до цього дорадчо-консультативного органу. Я скористалася цією можливістю, як і інші члени, які зараз входять в склад Ради ВПО. Да. І, ну, якось так мені запропонували. Я виявила бажання бути головуючою. Пройшов вже рік, але рік такий, люди, які зібралися в Раді ВПО, вони, скажімо так, не всі мають, ну і я в тому числі, да, не маю такого особливого фаху, який би був в допомогу нам для тої діяльності, яка, скажімо так, повинна бути, яка закладена і покладена на цей орган дорадчо-консультативний. Тому рік пройшов майже там в навчанні, в дізнаванні чогось нового, в розумінні, куди ми рухаємося, як ми повинні втілювати свою діяльність, да, як комунікувати з владою. Це теж такий процес довгий, і він ще триває, він продовжується. Ну, таким чином я опинилася в членах Ради ВПО. Проблема – це <laughs> відсутність житла, да? Вимушена орендувати квартиру. Ціни на нерухомість в Полтаві, ви самі знаєте, які, дуже високі. І це, ну, майже головне, да, неможливість мати якесь, ну, більш доступне житло, скажімо так. Да? Наша країна тільки починає втілювати, ну, такі програми, вчитися їх втілювати, хоч би рухатися в тому напрямку. А один із напрямків – це створення соціального житла. Це зараз тема номер один, тому що багата кількість внутрішньо переміщених осіб, і вона не зменшується. Деякий час вона, скажімо так, зацементувалася, але Час від часу вона зростає. Тому система соціального житла, яка вже існує в європейських країнах, да, вона повинна створитися і в Україні. Але це так теж не буває дуже бистро. Це процес дуже довгий. Одна із напрямків діяльності Ради ВПО і повинна полягати в тому, щоб, скажімо так, це питання піднімати, обговорювати, не забувати про нього, да? Допомагати якось, можливо, владі, наскільки це можливо, да? Це питання не забувати і все ж рухатися в напрямку створення соціального житла для того, щоб облегшити перебування тимчасово переселених осіб у місті Полтава. В мене, наприклад, у місті Краматорськ ще все зберіглося, вся нерухомість, але є люди, яким нікуди повертатися вообще майже, і в них вже складніша більш ситуація, більш гостріше вона стоїть. Повертатися додому на зараз, станом на, я не бачу такої можливості, да, і там процеси не в кращу сторону відбуваються, да. Фронт рухається ближче, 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 ближче. Можливість окупації мого міста існує, вона висока вірогідність. Тому на даний час я не пов'язую себе з містом Краматорськ. Це на даний час. Але життя воно таке невідомо, що буде далі, поговоримо далі. На даний час ні. Поки в мене нема таких думок, що я кудись поїду. Тут ще пов'язано тісно з роботою. Да? Якщо, наприклад, в мене буде якась пропозиція, яку я прийму, але в іншому місті, то, можливо, да, я поїду за роботою, якщо це буде, ну, для мене більш прийнятним. Зараз ми всі перебуваємо в таких умовах, які для нас, ну, все нове, да? Стан наш новий, ми до цього не перебували в такому стані. Ситуація економічна, вона теж незрозуміла. В общем, багато незрозумілостей скрізь і для всіх, для когось, ну, критично в більшій ступені, да? Для когось більш, скажімо так, ну, в меншому стані, але якщо ми вже залишилися в Україні, да, ну, це свідоме рішення, яке зробили на даний час багато людей. Хочу побажати всім нам, щоб ми все ж знайшли таку можливість відчувати себе тут в безпеці, самих себе підтримувати і сподіватися тільки на свої сили, вміння, фах, підтримувати свій емоційний стан, не зважаючи ні на що. Тому що в нас зараз наше суспільство живе в режимі виживання.